Хворих меншає. За минулий тиждень ковід дев'ятнадцять підтвердили лише у вісімдесяти чотирьох прикарпатців. З них одинадцять жителів Івано-Франківської громади. Також коронавірус виявили в однієї дитини. Ще одна людина через важку супутню патологію померла.
На сьогоднішній день у лікарнях міста, тобто в Центральній міській клінічній лікарні, першій міській лікарні і дитячій знаходиться п'ятдесят осіб хворих з пневмоніями вірусно-бактеріальними. З ним на коронавірусну хворобу у центральній міській з них знаходиться тільки шість осіб з пневмоніями, у першій міській лікарні троє, і троє діток з короною знаходяться у дитячій міській клінічній лікарні, але вони без пневмонії.
Такі низькі показники захворюваності очільниця Департаменту охорони здоров'я міської ради пов'язує з високим рівнем вакцинації. Щеплення від ковід дев'ятнадцять отримали понад сто сорок шість тисяч жителів громади.
І це дає свій результат, тому що ми бачимо, із виявлених є тільки гостра форма імуноглобуліни М у дванадцяти з половиною відсотків і у вісімдесяти семи з половиною відсотків це є стійкий імунітет, тобто імуноглобуліни G, що є ознакою перенесеного захворювання.
Стабільною і залишається ситуація із захворюваністю на ГРВІ.
Епідпоріг далеко до епідпорогу нижче, на, на мінус сто сорок сім відсотків, оскільки дітки були вдома, перервалися контакти ті, що були у жовтні і листопаді місяці, тому стан стабільний, проблем, Богу дякувати, немає. Вакцина від грипу теж була для, власне, контингентів груп ризику, тобто лікарі, вчителі мали можливість щепитися, і ситуація, Богу дякувати, стабільна.
Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».